Наприкінці березня стартувало масштабне відродження найбільш пошкодженого навчального закладу Ірпінської громади – ліцею № 3. Минуло лише 2,5 місяці, а роботи виконані вже більш як на 50%. Серед найголовнішого завершують ремонт покрівлі.
Це вже, в принципі, повністю придатний дах для того, щоб захищати будівлю. Залишилися такі маленькі елементи там парапету закрити. І, в принципі, він вже готовий.
Наближається до фінішної прямої і капітальний ремонт фасадів. Роботи виконано на 70%. Майже завершено шпаклівку стін у класах. Активно триває розведення тепломережі. А ще у ліцеї вже встановлюють радіатори та вентиляційні шахти, кладуть плитку у санвузлах та харчоблоці. Повністю завершили і шумоізоляцію в актовій залі та почали монтувати сцену. А так уже виглядає класна кімната на другому поверсі, яка була найбільш пошкодженою.
Було аж 5 прильотів. Тобто тут була в стінці дирка, в стелі дві і в коридорі там ще дві. Тому повністю було замінено перекриття. Як бачите, стіна вже відремонтована і виконує свої функції. Тому це просто неймовірна історія, яка дасть змогу тут діткам навчатися.
Роботи у ліцеї ще чимало, але будівельники роблять усе можливе, щоб школярі якнайшвидше побачили свій навчальний заклад оновленим. Нагадаємо, фінансує реконструкцію Ірпінського ліцею № 3 дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Для цього виділили 4 мільйони 800 тисяч євро.